Привіт всім! Я рада поділитися з вами захопливою новиною. Завтра стартує наш проект Level Up. Я оголошую свою участь в цьому проекті Level Up і зобов'язуюся зробити все, щоб пройти його до кінця. Але я не можу це зробити без вас, мої улюблені підписники. Отже, я запрошую вас спостерігати за моїми досягненнями та підтримувати мене на цьому захоплюючому шляху. В свою чергу я буду ділитися з вами всіма подробицями, успіхами та важливими моментами, які відбуватимуться під час проекту. Прошу підтримати мене. Будемо разом рости, навчатися та досягати неймовірних результатів. Підписуйтеся та слідкуйте за мною. Буду вдячна вам за вашу активність і вашу підтримку. З любов'ю, ваша Мирослава Загоруйко.